Слава Богу, брати і сестри, за те, що маємо такий прекрасний недільний ранок, можемо бути в Домі Божому, насолоджуватись співом християнської пісні, слухати Його Слово, яке говорить до нас. Нехай Його ім'я буде благословено. Нам тут добре, правда? Тепло, уютно і не віриться, що за вікном може бути сьогодні рано двадцять три градуси мінус. Слава Богу, брати і сестри, що Він подарував нам такий прекрасний молитовний будинок, куди ми можемо приходити і віддихати своїм духом, своєю душею і збагачуватися в ньому, в Слові Його. Ми будемо приходити до закінчення нашого служіння. Зачитаю коротенько Слово Боже. Це буде соборне послання святого апостола Якова. Знаємо це місце, четвертий розділ. Звідки війни та сварки між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які в наших членах воюють? Бажаєте ви, та й не маєте, убиваєте й заздрите, та досягнути не можете, сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте, та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Це можна розглядати як таку побутову історію. Сьогодні вже було братом нагадано. Немає порозуміння в сім'ї, між дітьми, хтось хоче піти. Нема порозуміння між чоловіком і жінкою. І я хочу коротенько говорити про смиріння, про упокорення. Як себе можна смирити, як себе упокорити. От як себе смирити? Поставила пательню жінка на плиту, щоб вона нагрілася, бо буде жарити котлети чи картошку, і треба туди буде налити олії. Але задзвонив телефон, вона відвернулася, сіла, знаєте, як подружка подзвонила чи кума, зразу в м'яке крісло і вже ж забула, що пательня стоїть. Але потім згадала, коли почула запах, і замість того, щоб виключити, раз туди олії, а вона фах, загорілася, згоріла витяжка, ну але більш нічого не сталося, це потушилося. Як себе смирити, правда, брати і сестри? Як себе смирити? Стоїть щось на столі чи на кухні, ти біжиш до телефона, то добре, якщо там чиста вода, а знову ж, якщо там олія, ти його чіпляєш, воно на ковьор чи на покриття таке, як тут, перевернулося. Як себе смирити? Ти ж зразу в секунді закипаєш і думаєш, що буду я з цим робити.
Ну, що вже можна робити? Фактично з цим вже нічого не можна зробити, крім як поміняти. Як себе смирити? І саме, що не дозволяє нам цього зробити, брати і сестри, це наша гордість. Гордість не дає себе смирити. Не дає себе смирити. Добре, як на вашу думку, легше себе смирити перед Федією, Вітією, Юрою чи Тамарою, чи перед Богом? Ну, звісно ж, перед Богом, правда? То я ж не такий гордий. І вже ж такого нічого поганого не, не, не роблю, буду смирятися, Господь бачить. Написано тут, а далі, він гордим противиться, а смиренним дає благодать. Сьомий вірш. Тож підкоріться Богові. Десятий. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Ми не читаємо, брати і сестри, я не раз нагадував, ніде, як той брат казав, що не просіть у Бога, щоб він вас смирив чи упокорив. І тут ніде не написано, я не нахожу. Написано, що смиріться самі. Сьогодні було нагадано, прикладайте зусилля. Смиріться. Самому треба смиритися, брати і сестри. І щоб все було благословено, то в першу чергу треба смиритися перед Господом. Смиритися перед Господом. Коли ми чистим серцем смиримося перед Господом, ми тоді не будемо мати проблеми, як нам смиритися перед чоловіком, перед дружиною, перед дітьми чи дітям перед батьками, коли ми смиримося перед Господом. Апостол Петро в першому своєму післанні, п'ятим розділом, п'ятий вірш пише так. «Також молоді коріться старшим, і всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож покоріться під міцну руку Божу, щоб Він вас свого часу повищив». Все це треба досягати нам, брати і сестри. Все це треба досягати нам. Ми знаємо історію, був такий цар Ахав, він чинив дуже зле перед Богом. І ми знаємо ту історію, як він хотів забрати виноградника у Навота, той йому не давав, бо він сказав, що я не можу цього зробити. Борони мене, Боже, щоб спадщину моїх батьків я тобі віддав. І він зажурився. А жінка побачила, що він зажурився, ми це не буду довго це вдаватися. Каже, що ти зажурився? Каже, що так і так, Навот не хоче давати. Вона засміялася з нього, каже, що ти такий цар, як багато приказок є в народі, що можна на це сказати. Не переживай, каже, я тобі дам, і ти будеш мати цього виноградника. І ми знаємо, як вона погубила цього чоловіка Навота, і до нього через пророка Іллю було сказано слово, і двадцять першого розділу двадцять сьомий вірш каже, страшне слово було сказане, що він буде наказаний, і жінка його, і так далі. І двадцять сьомий вірш двадцять першого розділу, і сталося, як Ахав почув ці слова, то роздер він шати свої, і зодягнув на тіло своє веретище, і постив, і лежав у веретищі, і ходив сумовито. І було Господнє слово до тішб'янина Ілії, говорячи: чи ти спостеріг, що Ахав покорився перед лицем моїм? За те, що він упокорився перед моїм лицем, не наведу я лиха за його днів. За днів його сина наведу я те лихо на його дім. Бачите, брати і сестри, глибоке істинне смиріння людини перед Богом. І Бог відміняє те, що хотів зробити. То як же ж смирити себе, брати і сестри? Як смирити себе, як працювати? Один із методів, як смирити себе, є піст. Євангелисти нам розказують, що коли ти постишся, то ти не будь сумним. Побрийся, голову свою помий, намастися, одягнися так, як треба, щоб ніхто не бачив, що ти постиш. Щоб ніхто не бачив, що ти постиш, і Господь, який бачить таємне, Він віддасть тобі явно, так говорять євангелисти. Так що ж таке піст? Є дуже багато видів посту. Піст – це стримання, стримання від їжі, щоб <clears throat> для духовних цілей, це християнський піст. А є піст, зараз дуже багато врачів і сучасних медичних закладів, вони рекомендують піст, щоб нам очистити свого желудка, підняти імунітет, похудати, і вони починають розказувати, дуже-дуже багато є видів, і я вам скажу, що воно не шкодить.
Воно не шкодить, воно теж приносить користь, якщо це робити, але піст перед Богом – це щоб упокорити свою душу, брати і сестри. В першу чергу свою душу. А що таке наша душа? Це розум, воля і емоції. Розум хоче одного, а віра потребує другого. І вже воно не може разом працювати. Треба упокорити свій розум, щоб воно, воля є Божа і є воля наша. Ну а про емоції то багато можна говорити, що, як я казав, вони дійсно вибухають дуже швидко. І Господь хоче, щоб ми упокоряли свою душу. У євреїв було таке свято, воно описане <clears throat> в книзі Левит, там розповідається про відкуплення і описується, що коли вони постили, вони взагалі нічого не робили. Вони нічого не робили. Абсолютно. А ми, знаєте, як ми постимо, брати і сестри? Сьогодні рішив попостити, відмови від їжі. Нічого не <clears throat> їсти не буду, телефон при мені, дзвонки в минуту по декілька, як на комутаторі не можна відповісти, на роботу спішу, бігаю, працюю, злоба тече, хлопці в обід обідають, я не буду їсти, бо я сьогодні в пості, і таке цілий день, як в котлі, брати і сестри. Це знаєте, що це за піст? От така галочка поставив, що сьогодні в четвер, в п'ятницю чи в понеділок я постив, брати і сестри. Постити – це треба дійсно нічого не робити. Це треба себе смирити. Виключити телефона, в цей день про нього забутися, забутися про абсолютно все, що може тебе змє потурбувати. Абсолютно. І з цією книжкою, якщо провести день, це буде благословений піст. Господь хоче, щоб ми, один пастор, він живе в Рівному, вже він зараз старший чоловік, він розказував, коли в мене була проблема, і я просив у Господа, щоб він явив свою милість, і я постив, щоб себе смиритися, то я боявся навіть приторкнутися до газети. Він так і розказував. Коли я йшов по квартирі чи по хаті і бачив, що вона лежить, то мені страшно робилося. Бо хочеться її взяти в руки, якщо вона свіжа, і почитати, які там сьогодні є новини, брати і сестри.
Господь хоче, щоб ми самі це робили. Він нас до цього не принуждає. Ми це повинні добровільно, так, як Він зробив це. Хто піде для того, щоб віддати себе за нас, грішників? Не знайшлося такої людини. Один безгрішний Божий син сказав: я піду. І коли був на землі, розумів те, що йому прийдеться перенести від рук грішних людей, він питань не задавав для свого Небесного Отця. Тільки як молився в Гефсиманії, то казав, що якщо хочеш, то хай ця чаша мимо мене пройде. І зразу не моя. Оце, що я говорив. Розум, воля і емоції. Не моя воля, а твоя. Хай буде. Він смирив себе до смерті і смерті хресної. Розуміючи те, що прийдеться пережити йому від рук грішних людей, він настільки себе смирив, і сьогодні він хоче, щоб ми смирялися, брати і сестри, щоб ми смирялися, щоб ми упокорялися, відкинути абсолютно все. Але ж я вам скажу, коли оце розповідаєш з-за кафедри, ви можете сказати, а в мене немає здоров'я. І це логічно, це реально. Старші люди, не в кожного дозволяє здоров'я, щоб сьогодні, коли ти хочеш попостити, я цього зробити не можу. У мене є така то хвороба, є така хвороба, що при любих обставинах ти мусиш щось з'їсти чи випити чаю, до прикладу. Брати і сестри, ми можемо це робити. І знову вертаюся до того. Все, що може нас ізвні турбувати, любі газети, любі книжки, телефони, робота, що тільки, відкладіть це на день і побачите результат. Ви можете їсти, якщо вам не дозволяє здоров'я. Ви можете це робити, але все відкласти абсолютно. Все відкласти в сторону. І тільки тоді, коли ти будеш знезайнятий зовсім абсолютно нічим, ти можеш пороздумувати про свою душу. Ти можеш пороздумувати про того, хто є для неї Спасителем, і як треба жити, що треба робити, щоб осягнути того вічного блаженства, що він пропонує. Смирити свою душу, брати і сестри.
В першу чергу, коли ми це будемо робити, то і буде смирятися наше тіло, бо ми зачастую всю ставку робимо, що наше тіло смирити. Да, воно хоче чогось, і апостол Павло було нагадано сьогодні, що він казав, що я кожного дня стараюся його умертвляти чи порабощати своє тіло, і це правильно. Але Слово Боже нами розповідає, що ми повинні упокорити свою душу. Господь хоче, щоб ми були покірливими. Ще раз вертаюся до того, ми не читаємо, що Він нам пропонує, щоб ми молилися: Боже, мене смири, Боже, мене упокори, Боже, мені даруй те, як будь-то там на телефоні пару кнопок нажати, і вже воно прийшло. Ні, брати і сестри, так воно не прийде. Над ним треба працювати. Було сьогодні нагадано, щоб досягнути Божого царства, треба прикласти зусилля. І щоб смирити себе, свою душу і разом з тим своє тіло, треба прикласти дуже багато зусилля, щоб цього досягнути. Нехай ім'я нашого Бога буде благословено і возвеличено. Будемо дякувати Йому за те, що в такий зимовий день можемо бути, ще раз нагадую, в Його домі, молитися до Нього, прославляти Його святе ім'я, радіти в тому, що Він зробив для нас, і надальше будемо це робити. Надалі, брати і сестри, продовжуємо молитися за нашу країну, за нашу, на людей, за наших, за нашу владу, за те, що коїться у нашому краї. Віримо, хочемо, щоб наповнилась чаша молитов. Можливо, ми мало молимось, брати і сестри. Я не знаю, що сказати. Можливо, ми мало молимось. Але, дивлячись на ситуацію іноді, яка є в людях, навіть тут, де ми живемо, взагалі в якихось новинах ти прочитаєш і бачиш, і береш свою голову і в руки, і кажеш: Господи, ця війна, напевно, ще не скоро закінчиться. Як людям сьогодні смиритися, брати і сестри? Вони про це навіть не думають, і в думках такого немає. А ми, християни, повинні думати. Повинні думати, повинні до того стремитися, щоб смирятися, упокорятися в першу чергу перед Господом. Якщо ми досягнемо смиріння, в нас не буде проблеми, щоб смиритися один перед одним. А в цьому проблема дуже велика. Гордість. Вона не дає, ну що ж я скажу до Віті, що смирюся перед ним, а він скаже для Феді, щоб бачив, як Юра.
Ну, може, він не скаже, бо він віруючий чоловік, але в голову таке лізе, то це не смиріння, брати і сестри. Бо якщо воно буде по-євангельськи, по-божому, то ти такого не будеш думати. Хай там собі каже, що хоче, кому хоче. Ти смирився, ти попросив вибачення, ти зробив те, що згідно Євангелії, те, що пропонує нам Господь. Нехай Його милість завжди буде явлена до кожного із нас.